Так. Привіт, друзі. Ми продовжуємо тур по Немичинцях. Дивіться, яка леді біжить. Іван Васильович, він там підсипає злаків трошки. Турічка. Красотна. І це все йде до кормів, до кормів. А ну, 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 чуть-чуть. Це лошиця по Харіку точно має бути. Зараз Іван Васильович нам розкаже про лошиці, про всі коні. Щоб не просто показати, що які коні. Які коні по кому походять, щось чуть-чуть історії. Ну, білогрева теж кльова. А там є чоколядова така. Але не притягну, але воно щось не хоче йти сюди. А так, розвертається. Болт підзабила йти. А ну, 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 зараз вона прийде. Так, не переключайтеся, будьте з нами. А ну що? Це що?
Три роки би по Харі.
Це по Харіку, да?
Ой, да, ота, ота, ота.
Ну, та це тьфу на неї.
Що ти?
Три роки буде навесні Харікова. Доця. Ту-ту-ту. Ще що у нас є по Харіку? А це по... Це во Білогрева по барону.
По барону.
Це ця?
В радянській вагові.
Со... Я поняв. Солова, солова, турічка?
То сторінка.
Ну, дуже класна кобила.
Ця сторінка теж.
Але які вони різні.
Так. Оце жеребчик продається.
Цей?
По харі, так. Да. В жовтні було рік йому. Він пішов, де його з ними добре.
Ціна?
Півтори.
Півтори. Пр-пр, коники, пр. Угу.
Нічого, нічого, нічого.
Ці дають.
Он до сіла по харі.
Файно теж шию має, але масть таку має вона.
А мама була шпачка.
Ага. А вона така чер... такі чоколядові шпат.
І вона буде. Он до чорна побігла по харі. А от по харі, о, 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 по харі.
Ця та теж по Харкову, ні?
Ні, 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 то турійка. Зайде ззаді, побачимо.
А де та така, що ми б туди дивилися, гніда була, але світла. Це ця вона?
Ні, є світліша друга.
Зараз.
Он ззаді зайде.
Чекайте, друзі, ми тут, бо тут усе хоче нас з'їсти. Пр-пр.
То барон.
Пр, барон.
То радянський вагон.
Пр.
Батько Еверест. Ну пішов.
Це його батько Еверест?
Так, так, сто десять процентів. Пішов, ми.
Пр, пр.
Ну!
А ну, скажіть, таке питання. Зараз я вже показую його. Та це красунчик, тут навіть слів нема. Яка різниця між радянським і совєтським? Є різниця?
То то саме, тільки совєтський по-русски, а радянський по-українськи.
Все, значить я був неправий. Бо я казав, що то є різниця, що совєтські вищі.
Ні, ні, ні. Колись були, а, бувають вище, ні, він спокійний, адекватний.
Прррр. Та він такі груди має, що лишні в руку.
двадцять дев'ять нога.
двадцять дев'ять нога?
Так.
Пшш.
Можемо продати, як треба.
Е, якщо би так.
дев'ять років буде у вересні.
І скільки таке би задоволення?
Три. Три.
Три, да?
Три. Нормальна ціна, дві. А робочий, робочий возить як положено.
Та нормальна ціна. Він їде у возі, да, запряжний?
сто десять процентів. Люба робота.
Так, але треба зараз нам показати його. Прррр, прррр, прррр. Він щось підщурюється на мене, косо дивиться.
Він постійно так.
Да?
Це, це. Що, понесли?
І скільки він має ваги?
дев'ятсот п'ятдесят.
Має дев'ятсот п'ятдесят?
Так.
Так, а ну.
Чекай, барон. Ну! Пішов?
Та ширина, то тут під навісом,
Ну, пішов.
то не то.
Ну!
І має е, відзначення, от чорну плямку таку.
Так, так, так. Барон, бля.
Треба якось тече, він зараз не буде тут.
Зараз я принесу. Дай мені батога.
Так, а ну, друзі, зараз не приключайтеся. Барончик. Пшш, цей має їхати весь. Дивіться, який має жоліб сюди. Є у нас поціновувачі таких коней, то... Назад, пішов! Я би зайшов, але вони тут мене можуть... А ну, виходи, о-то-то-то, о-то-то-то-то. О-то-то-то. Друзі, це бомбезний кінь, двадцять дев'ять нога. Син Евереста, дев'ять років. Запряжний.
Вася, вот чорна пожарить.
Це теж по Харіку.
Чорна, да. Три роки було на вікні. Дивіться, широко.
Да, файна, широка кобила. Ну, але вони, мами, не всі в них потужні були. Різні, є одні кращі мами були, одні слабші.
Так, все правильно.
А ну зараз ми хочемо гніду хочу знайти, то щоб ви нам показали, зараз я включу.
Від камери, від камери.
Так, це теж по Харіку. Йдемо шукати калину.
Тут я знімав, то по барону.
Це по барончику.
Може,
Да, торійка велика.
де ти побачиш свої коли?
А якщо, ну є такі люди, знаєте, що хотіли би купити, то теж таке може?
Це ні, оцю можемо продати.
Це теж турійка, так?
Так, ну та теж моцна, ну може тут того й не будемо продати.
Ага. І скільки таке задоволення має?
Дві тисячі, щоб взяти.
Тако, кокобелка, то гарно шию має. Висока. Та що це під навісом це не видно.
Разок дві.
Б'є пішла! Б'є! Палиться, барон зараз її покриє.
Палиця.
Хтось може в акцію вихопити. Вона палиться, барончик. Буде турієць з совєтським. З радянським, точніше. Так, ми йдемо далі калину шукати. Так. Представниця теж турійської породи. Дивіться, барончик, що він тут перетворяє. Друзі, ціна цього красення. Три косарики. Ну, достойний. Тепер що є, то... І він їде, запряжний, все, формоз. Нога на його на двадцять дев'ять. Є ще поціновувачі таких коней. Так, а ми йдемо далі шукати калину. То скільки у вас на даний тепер е, лошиць по Харіку є?
Дев'ять.
Дев'ять лошиць. Дивіться, що вони коло соломи тут.
Отой жереб два з половиною.
Ага, цей жеребчик, да?
Не йде. Рік був жовтий.
В жовтні рік був по Харіку.
Так.
Теж продається.
Нормальний? Ні.
Та на рік, ну та що хотіти.
Півтори просто. Так. Все.
Кого цікавить, коники, дзвоните, буде номер під відео Івана Васильовича, тобто Василя Івановича.
Це по барону кобила, так, по барону.
По барону теж? Це скільки є?
Ласка, чотири роки було все.
А від кого є? Від кумна?
Кобили нема тої вже.
Ага.
Та то барон, да.
Ця красотна.
Ось, ось до калина.
Оця калина.
Ну, бач.
Олегу передамо привіт, це Олешко колись дивився на цю лошичку. Але щось вона йому не злягла до душі.
То що? Ти що?
Ну та він не взяв її тоді.
То не ту він дивився.
Не цю?
Не ту.
А котру він дивився?
Там та інакша була. Та одну має ногу біла, а там та мала три ноги біла.
Ага. Ну це теж така.
Колеска тікав.
Вібре! Віконі!
Вже який задний.
Зад фест потужний.
А?
Да, зад мощний.
І жеребна.
А пр-пр!
Барон!
Те, що він тут робить? Йой-йой-йой. А? Виховання.
Голошиці по харику то.
Ця теж з білу така?
Так, ондо по харику то.
Може це ця була, що ми дивились?
Тут два роки буде. І ті два роки буде.
І це теж тюк соломи, і дивіться, вони наминають солому. Кажуть, що на, на соломі коні не живуть. Дивіться. Знаєш, ще треба десертиків їм давати. От, ніби все показали. Я ще хочу це окрасення притягнути. Показати груди його. О! Дивіться, який красень. Якщо його кого цікавить, дзвонимо. З доставку можемо допомогти. Всім гарної днини.